Вітаю, любі дітки! Новий рік – це справді особливий день. Це свято об'єднує всіх жителів нашої планети. Всі відзначають кінець старого і початок нового року. Це час подарунків, новорічного дива, час здійснення мрій. Кожна країна має свої особливості та цікаві звичаї. Давайте дізнаємось, як відзначають Новий рік у інших країнах. Фінляндія вважається батьківщиною Діда Мороза. Тут його називають Йоулупукі. Опівночі фіни виходять на вулиці та запускають феєрверки, а потім вдома ворожать на майбутній рік. А ще в одному з міст Фінляндії проходить щорічний сніжно-льодовий фестиваль. Америка. Традиції святкування Нового року в Америці схожі на наші, та є і відмінності. Ялинка зветься різдвяним деревом, а подарунки діткам приносить Санта-Клаус. Він пробирається в дім через комин. А ще в Америці дуже полюбляють прикрашати будинки. Навіть проводять змагання на найгарніший і найяскравіший будинок. Жителі Великої Британії прихід Нового року гучно не відмічають, та в них є цікава традиція. Кожен може в новорічну ніч прийти в гості в будь-який дім, навіть до незнайомих людей, і буде там гостинно прийнятий. Гостю треба принести з собою випічку та шматочок вугілля. Французьким малятам подарунки приносить Пер Ноель, добрий чарівник. Щоб отримати подарунки, діти виставляють свої черевички біля каміну. Подаруночки отримують тільки слухняні діти, а до бешкетників приходить Пер Фуетар і дарує замість ласощів шматочок вугілля. В Іспанії Новий рік святкують в колі друзів та мають цікаву традицію з'їсти дванадцять виноградинок, поки б'ють куранти. Вони вірять, що це принесе їм удачу в кожному наступному місяці Нового року.
На Новий рік італійці дуже гучно і голосно вітають один одного. Подарунки дітям приносить добра фея Бефана. Вона чарівниця і кладе подарунки в черевички. В Румунії в Новий рік є цікава традиція. В пироги прийнято запікати сюрпризи – монетки, фігурки, каблучки і навіть стручки гіркого перцю. Знайдений у пирозі сюрприз повинен принести багато щастя. В кожній країні світу свої цікаві традиції святкування Нового року, як і в кожній родині. Та в цьому році, малята, нас, українців, об'єднує одне велике бажання. Це бажання миру для нашої країни і нашого народу. Я бажаю вам, дітки, щоб ваші мрії обов'язково здійснились. Веселих свят, малята!